Оце ж дивіться, який хазяїн. Іде кіт з полювання, був десь <laughs> аж там зверху. Іде кіт, тягне додому он мишу, он гляньте. Басіку. А ну-ка, чи я зразу збільшу вам, щоб ви ж побачили ту мишу. Та щас він же ж прийде. <laughs> Щас він прийде. Боже, Басіку, куди ти її тягнеш? Дома що, своїх мишей немає, чи що? Ще й сусідське постягує. <laughs> Мася, пішли зустрічать мисливця нашого. Десь от, мабуть, тут буде лізти, чи ні? Де він дівся? Ну, відкривайте, будь ласка, хвірточку, бо він же ж з мишою не залізе. Он, подивіться. Бачу, бачу, що недаром ми тебе годуємо, Басіку. І куди ж ти її оце несеш, га? Ой, ой, то фірточка відкрилася. Ну, ви це тільки подивіться. От ви розумієте, він не міг її отам десь з'їсти на полі. Так, ну, той, Маська, не забирай миші. До речі, наша ж Маська дуже гарно миші ловить. Ну, вона їх не їсть же ж. Маська, не займай, іди сюди, хай Басік їсть. Ото неси там, де брав.